Вітаю, друзі, на нашому сімейному каналі. Зараз у розпалі сезон кабачків, тож хочу поділитися з вами одним із наших улюблених рецептів. Це кабачки, запечені під сиром. Ця страва не лише проста у приготуванні, а й надзвичайно смачна і апетитна, та чудово підходить як для повсякденного обіду, так і до святкового столу. Тож для приготування цієї страви нам знадобиться 2 кабачки, 300 грамів свиного фаршу, 1 цибулинка, 150 грамів твердого сиру, сіль, перець, сухий часник або ваші улюблені спеції за смаком. Фарш можна брати і курячий, буде менш жирно, але теж смачно. Кількість фаршу чи сиру також можна регулювати, усе залежить від вашого смаку. Але, як кажуть у нас, чим більше начинки, тим смачніше. Тож беремося до приготування страви. Кабачки нарізаємо кільцями. Злегка підсолюємо за своїм смаком. Я додала приблизно пів чайної ложки солі. Перемішуємо та залишаємо на кілька хвилин, щоб просолилися. Тим часом приготуємо фарш. До м'яса додаємо натерту цибулинку. Я натерла на терці, також можна перемолоти. Та додаємо сіль, сухий часник, перець та можна також додати інші спеції за своїм смаком. Гарно вимішуємо фарш. Наш фарш готовий, тож беремося до формування страви. Деко я застеляю пергаментом та нічим не змащую, просто викладаю кабачки. При запіканні вони потім пускають сік і зовсім не пристають та не підгорають. Виклавши кабачки, накладаємо на кожне кільце приблизно 1 чайну ложку фаршу. Я накладаю чайною ложкою із довгою ручкою, мені нею чомусь дуже зручно це робити, але можна це робити і виделкою. Коли виклали весь фарш, ще гарно розрівнюємо його, аби фарш був рівномірно розподілений по кабачку. І залишився ще останній крок – це покласти зверху шматочки сиру. Сир можна як порізати шматочками, так і натерти на терці. Сьогодні я поєднаю обидва способи.
Але найбільше мені подобається використовувати натертий сир. Він краще тримається на кабачках і виглядає краще після запікання. Хоча, коли поспішаю, то просто нарізаю сир скибочками, так швидше. Закінчивши формування, ставимо наші кабачки запікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Час залежить від особливостей вашої духовки. І ось наші запечені кабачки під сиром готові. Вони виглядають апетитно, мають ніжний смак і є набагато кориснішими, ніж смажені на олії. Я часто готую подібним способом і котлети, запікаю їх у духовці з сиром зверху. Якщо вам цікаво, поділюся і цим рецептом. Хоча, звісно ж, смаки у всіх різні і комусь більш подобається смажене, ніж запечене. Як каже народна мудрість, на кольорі смак товариш не всяк. Але якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Готуйте з любов'ю та смакуйте на здоров'я! До нових зустрічей на нашому сімейному каналі!